Нові суми у квитанціях. У 2024 році для багатьох споживачів зміниться розмір плати за розподіл газу. Сума залежатиме від кількості спожитого блакитного палива впродовж минулого газового року, тобто за період з 1 жовтня 2022 року по 30 вересня 2023 року.
Це означає, що споживачі, які зменшили споживання газу у цей проміжок часу, платитимуть менше за розподіл протягом 2024 року. Натомість у споживачів, у яких зросло споживання, платитимуть більше. Наведемо приклад розрахунку щомісячної плати за доставку для споживача, який використовує газ комплексно, тобто опалення, підігрів води та приготування їжі. Візьмемо до прикладу, обсяг спожитого газу за газовий рік складає 360 метрів кубічних. Тариф за доставку газу, який встановлено НКРЕКП для Івано-Франківської філії газмережі, становить 2,232 гривні за метр кубічний. 360 метрів кубічних ділимо на 12 платежів та множимо на 2,232 гривні, отримуємо 66 гривень 96 копійок. Отже, 66 гривень 96 копійок – це щомісячний платіж.
Обсяг спожитого газу за минулий рік, зазначають газовики, можна дізнатись в особистому кабінеті філії або зателефонувавши до контакт-центру чи центру обслуговування клієнтів.
Нові споживачі, а також споживачі, які споживають газ менше 9 місяців чи не використовували газ протягом газового року, сплачуватимуть мінімальну плату за доставку газу згідно Кодексу газорозподільних систем. Для таких споживачів національний регулятор визначив категорії з мінімальною річною замовною потужністю. А саме 39 метрів кубічних для об'єкта, на якому природний газ використовується тільки для приготування їжі, 126 метрів кубічних – це для об'єктів, на якому природний газ використовується для підігріву води та приготування їжі, 314 метрів кубічних для об'єкта, на якому природний газ використовується комплексно, в тому числі для опалення.
З 1 жовтня 2023 року також змінився підхід до визначення мінімальної плати для домогосподарств, у яких опломбовані газові прилади.
При визначенні мінімальних обсягів річної замовленої потужності враховується виключно функціонуюче газове обладнання, а не наявне. Тобто, якщо у вас в будинку є газова плита та котел, але котлом ви не користуєтесь і він опломбований, то при визначенні мінімальної плати враховується лише одна газова плита, тобто 39 метрів кубічних.
При цьому, якщо газопостачання на весь об'єкт побутового споживача припинено, мінімальний розмір річної замовної потужності об'єкта визначається на рівні 39 метрів кубічних без перерахунку попередніх періодів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.